Усіх вітаю! Мене звати Олена Михайлівна. Урок української мови в 5 класі. Культура мовлення. Щойно ми вчили спільнокореневі слова. Учні у своїх творчих роботах часто припускаються помилок, пов'язаних із їх вживанням. Тож сьогодні ми будемо вчитися виправляти такі лексичні помилки. Тема нашого уроку – невиправдане вживання спільнокореневих слів. Запишіть тему собі до зошитів. Спочатку повторимо те, що ви вчили з теми будова слова. Я маю до вас кілька запитань. Отже, продовжіть, будь ласка, речення. Будова слова – це основний розділ науки про мову, що вивчає так, значущі частини слова. Значущі частини слова – це закінчення, корінь, префікс, суфікс. Правильно. Закінчення – це частина слова, яка змінюється. Так. Слова, які не мають закінчення, називаються незмінюваними. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Правильно, молодці. Спільнокореневі слова – це ті слова, які мають однаковий корінь. Дуже добре. Щоб уміти розрізняти спільнокореневі слова і форми слова, я пропоную виконати кілька вправ. Давайте пригадаємо з вами. Отже, форми слова виражають те саме лексичне значення, мають ту саму основу, але різні закінчення. Форми слова різняться між собою лише граматичними значеннями: однина чи множина, називний чи родовий відмінок тощо. Порівняймо. Спільнокореневі слова – це різні слова. Наприклад, літо, літній, улітку. Всі ці слова мають однаковий корінь, але це зовсім різні слова. Форми слова – це одне слово з різними закінченнями. Наприклад, літо, літом, літа. Як бачите, тільки закінчення різняться. Ось над цим ми і попрацюємо зараз.
Отже, запишіть, будь ласка, пари слів у колонки. Дві колонки – спільнокореневі слова і форми слова. Наприклад, спільнокореневі слова літак і літати, а форми слова літак, літаки. Ось перед вами слова. Книжка – книгарня, книжка – книжкою, акаунт – акаунти, зимовий – зимувати, зимовий – зимова, третій – потроїти, писатиму – писатиме, водичка – водяний, перепілка – перепілкою, рука – ручний. Я пропоную записати у дві колонки, в спільнокореневих словах виділити корінь слова, а у формах одного й того ж слова виділити закінчення. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання. Отже, спільнокореневі слова: книжка – книгарня, зимовий – зимувати, третій – потроїти, водичка – водяний, рука – ручний. І форми слів: книжка – книжкою, акаунт – акаунти, зимовий – зимова, писатиму – писатиме, перепілка – перепілкою. Добре, ви справилися з цим завданням, а тепер я трохи ускладнюю нашу з вами роботу. І пропоную знову ж таки у дві колонки записати слова спільнокореневі і форми слів. Тут уже не по два слова, а по одному. Запишіть їх, будь ласка, слова: водяний, водою, водопій, води, водянистий, безводний, у воді, підводний, водоймище, водами, водичка. Виконали завдання, давайте перевіримо. Тож спільнокореневі слова: водяний, водопій, водянистий, безводний, підводний, водоймище, водичка. Це спільнокореневі слова до слова вода. Форми слів знову ж таки до слова вода. Водою, води, у воді, водами. Добре, справились. А от тепер ми можемо попрацювати над мовленнєвими помилками, тими помилками, які дуже часто допускають учні у своїх творах.
Ну, спочатку давайте прочитаємо текст. Погляньте. Поки я буду читати, а ви подумайте, які ж тут є мовленнєві помилки. Хмаринка. Біла тендітна хмаринка легенько пливла собі по небу. Хмаринка аж сяяла від радості. Їй вдалося покинути маленький ставок, де ця мала хмарка була звичайною водою. Хмаринці навіть не хотілося згадувати, яким сірим і буденним було її життя в ставку, особливо в той час, коли ставочок покривався кригою. Ні, туди я ніколи не повернуся, затято мовила хмарка. Я тепер вічно житиму серед гордих зірок. Та раптом налетів вітер пустун на беззахисну хмару, підняв її високо-високо і закрутив у шаленому танці. Хмарина від несподіванки аж побіліла, нахмурилась, нахмарилась. Зробилося хмаронці не по собі від такої безцеремонності. Хмарина образилась і гірко-гірко заплакала. Ну що ж, ви помітили помилки? Так, молодці, у цьому тексті дуже багато спільнокореневих слів до слова хмаринка і форм слова хмара. Погляньте, майже в кожному реченні хмаринка, хмаринка, хмарка, хмаринці, нахмарилась. Добре, молодці, а ще подивіться, ставок, ставку, ставочок теж дуже часто використовуються спільнокореневі слова. Отже, правильно ви робите висновок. Не варто в одному тексті використовувати багато спільнокореневих слів і форм одного слова. Як же називається таке явище? Так, молодці, таке явище називається тавтологією. Тавтологію можна використовувати у художньому творі. Але ось в цьому творі тавтологія не виправдана. Це є лексична або мовленнєва помилка. Давайте ми з вами розглянемо таблицю. Ось таку. Погляньте. Учні у своїх творах пишуть так. Проїзд пасажирів пасажирським транспортом. Це неправильний варіант. Правильно буде проїзд пасажирським транспортом. Тобто зайве слово використане. Побудували цегляний будинок із цегли. Ну, якщо він із цегли, то зрозуміло, що він цегляний. Тож правильним варіантом буде побудували будинок із цегли.
Робітники взялися до роботи. Погляньте, робітники і роботи. Використовуються два спільнокореневих слова. Тож краще сказати, працівники взялися до роботи. А тепер я пропоную вам подумати і виправити ось такі мовленнєві помилки. Завели розмову про мову. Так, молодці. Можна сказати, почали говорити про мову. Запишіть собі це, будь ласка. Тривалість уроку в школі триває 45 хвилин. Тривалість і триває. Не можна так говорити. А як краще сказати? Так, молодці. Урок у школі триває 45 хвилин. Школярам доручили прибрати шкільний двір. Школярам і шкільний. Два спільнокореневих слова. Змінюємо це речення. Так. Учням доручили прибрати шкільний двір. Добре, молодці. Ви справилися з цим завданням. За ось цим зразком я пропоную вам виконати і домашню роботу. Прочитайте речення. Знайдіть у них помилки, пов'язані з невиправданим уживанням спільнокореневих слів. Запишіть речення, уникаючи помилок. Скористайтеся поданою вище рубрикою «Культура мовлення», яку ми щойно з вами розглянули. І речення. Річні оцінки за рік у мене найкращі. Ми зробили з паперу паперових птахів. Щоранку я роблю ранкову зарядку. Бабуся назбирала малини і зварила малинове варення. Нові робітники та робітниці швидко виконали роботу. Сподіваюсь, завдання вам зрозуміле. Всього вам доброго. До побачення.